Куди інвестувати першу тисячу доларів? Всі відповіді саме у цьому відео. Якщо у вас вже є зараз збереження і ви хочете, щоб вони працювали на вас, а не просто інфляцію з'їдалися, тоді додивіться це відео до кінця. Тут детально розповім, куди краще заінвестувати ці гроші та у якому співвідношенні. Насправді, одна тисяча доларів – це вже не той бюджет, де можна сильно розгулятися. У нас вже відпадає можливість інвестування в нерухомість, або це ж буде тоді повна сума інвестицій, і це дуже нераціонально. Але старт в нерухомості також може бути від однієї тисячі півтори. Тобто вам потрібно по факту дубль такого ж бюджету. Тому давайте почнемо з тих інструментів, які нам будуть доступні і які дадуть хоча б якусь диверсифікацію. І так, перший інструмент, найдоступніший і, я думаю, найвідоміший для вас – це акції. Акції – це цінні папери, які дозволяють купувати частку компанії за якусь невеличку суму, тобто стати повноцінним акціонером. Я би точно обирала цей інструмент і насправді орієнтувалася не тільки на якісь акції, які ви вже знаєте, а загалом навіть робила диверсифікацію по секторам та видам компаніям. Звісно, це дуже мало можливо завдяки такому бюджету, саме тому у нас є другий інструмент – це біржові фонди, вони ж E T F. Це інструмент, який дозволяє об'єднати такі акції і придбати їх за одну суму. Наприклад, я думаю, ви чули про біржовий фонд V O O або S P Y. Це біржові фонди, які в собі об'єднують або цілий сектор, або цілий загалом ринок, або, в принципі, компанії по певних критеріям. Наприклад, це компанії, які виплачують, в принципі, дивіденди. Вони з різних країн, з різних секторів, але дивіденди у них є. Наприклад, цей біржовий фонд коштує шістдесят доларів, але він в собі об'єднує споживчий сектор. І ви вже за ось цю невеличку суму матимете можливість інвестувати в більше, ніж п'ятдесят компаній. Як на мене, дуже і дуже цікаво. Третій інструмент, який точно можна вкласти у цей портфель такої невеличкого бюджету, це золото. Взагалі, я вважаю, що цей інструмент має бути у будь-якого портфелю, неважливо яка сума, тому що це наша така, знаєте, умовна подушка на падіння. Адже, як показує історія ринку, коли ринок просідає, золото може давати дуже непогані прибутки, але працює цей інструмент тільки в довготривалу історію. Четвертий інструмент у нас, сюди ж в цей портфель, це облігації. Це можуть бути як і облігації внутрішньої державної позики, так і військові облігації, так, наприклад, якісь корпоративні. До прикладу, ви можете придбати облігації компанії «Нова пошта». Звісно, це інвестування у гривні, і хтось скаже, що це невигідно, і чому я взагалі це раджу. Але якщо у вас короткий термін інвестування, то якраз таки облігації можуть стати хорошим інструментом, де є хоч якась гарантована прибутковість. Якщо ви бажаєте купувати вже облігації якісь, наприклад, валютні, казначейські або корпоративні іноземних компаній, тут же необхідний буде більший бюджет. Або це може бути той же E T F, біржовий фонд, який складатиметься також з облігацій. Коротше, варіанти все одно знайдуться. Далі у нас, звісно ж таки, криптовалюта. Скажу одразу, на сьогоднішній день в криптовалюту я майже не інвестую. У мене дуже невеличка частина портфелю саме у цьому інструменті. Не тому, що я вважаю, що цей інструмент якийсь поганий, а тому, що в мене немає часу для того, щоб дійсно там обирати якісь класні проекти. Адже цей інструмент – це точно не про пасивне інвестування.
Тут потрібно зі всім сісти і розбиратися. І хоча я вже розумію, як це працює, але мені просто не цікаво. Отже, ми маємо таких основних чотири інструменти, і зараз ми з них будемо складати варіанти портфелів. Скажу одразу, що це виключно моя думка, моє бачення, воно може відрізнятись від вашого, і це абсолютно нормально. Тому що бачу, що деякі коментатори просто не розуміють, що я можу думати інакше, як думають вони. Ну, діти, що ж сказати. І так, варіант портфелю перший. Це більш консервативний і на більш довгий термін. Я би тут відсотків десять відклала б одразу у золото, ще відсотків десять також в криптовалюту, ще тридцять в облігації і п'ятдесят E T F та акції. Знову ж таки, хтось облігації не любить, їх тоді можна взагалі прибирати і розподілити ще більше по E T F та золоту, але тоді не буде такої хорошої диверсифікації. Варіант другий портфелю більш помірний. Тут у нас вже буде значно більше криптовалюти і менше облігацій. До прикладу, тут відсотків все ще залишаю золото десять, вже двадцять криптовалюти, ще відсотків десять облігацій і вже шістдесят E T F та акцію. Тут також можна диверсифікувати в E T F всередині, в акціях безпосередньо, ну і в самій криптовалюті можуть бути різні криптопроєкти. І варіант третій, це такий більш ризиковий, сучасний здебільшого навіть, але він потребує більше уваги, більше дослідження. Це коли у вас все ще зберігається золото на відсотках десяти. Так, я вважаю, що взагалі саме у такому співвідношенні воно має бути в будь-якому портфелі. Ще відсотків тридцять – це криптовалюта і шістдесят E T F та акції. Хтось вже тут може гратися, як забажає. Можна збільшити криптовалюту і вирівняти її по E T F та акції. Можна взагалі прибрати золото. Тут же, як кажуть, поле для вашої творчості, ваших знань та ваших роздумів. Це виключно моє бачення, і так би робила я, тому що так працює у мене, і мій портфель, в принципі, достатньо мені подобається по прибутковості. До речі, ось скріншот мого портфелю саме у цінних паперах за лютий цього року. Я думаю, що зараз там вже більше. Я не, я не з тих інвесторів, які контролюють портфель кожного місяця. Власне, хочу сказати, що я інвестую і в золото, і в облігації, і у криптовалюту, як я сказала, тільки зовсім трішки, і в E T F, і в акції, тож, в принципі, розумію, про що говорю. Але ви ж самі можете обирати, як би ви розподілили цю одну тисячу. До речі, мені буде цікаво з вами поспілкуватись на рахунок цього в коментарях, тож напишіть, а куди б ви вклали ці гроші. Звісно, окрім донатів, окрім армії, я це все прекрасно розумію. Ми все ж таки говоримо про інвестування саме в активи. Тож напишіть, будь ласка, ваші варіанти портфелів, як ви це бачите і чому. Буде цікаво почути вашу думку. І ще, до речі, дуже важливий момент. У мене в посиланні тут в цьому відео є мій телеграм-канал, де ми більше обговорюємо інвестиції. Він новий, тільки нещодавно був обнулений і створений. Там у нас таке маленьке безкоштовне ком'юніті, де можна ще більше пообговорити інвест-ідеї. Тож доєднуйтеся. І обов'язково підпишіться на цей канал, адже тут більше контенту про інвестиції та фінансову грамотність. Тож до зустрічі в наступних відео.